16 червня 44-го року 14-річний Джордж Стінні увійшов до кімнати страти. Поліціянти посадили хлопця на дерев'яний стілець, прив'язали його, закрили обличчя темною тканиною та пустили струм крізь тіло хлопчика. За кілька хвилин присутні констатували смерть ув'язненого. І, напевно, у вас виникає питання, що ж настільки жахливого міг скоїти хлопчик, щоб заслужити таку жахливу смерть? Сьогоднішня історія не тільки надихнула Стівена Кінга на створення роману «Зелена миля», але й порушила ряд важливих питань у суспільстві Америки. У 1944 році Джордж Стінні молодший проживав у маленькому будиночку у містечку Алкулу. Батько хлопчика Джордж старший працював на місцевій лісопилці. Керівництво лісопилки виділило родині чоловіка службове житло. Будиночок був невеликий, але іншого житла у родини просто не було. Матір хлопчика Ейми Браун була домогосподаркою. Вона займалась хатніми справами та доглядала за молодшими дітьми. У Джорджа був старший брат Чарльз та дві молодші сестри Кетрін та Еме. Сьогоднішня Америка зовсім відрізняється від Америки того часу. Містечко Алкулу поділялось на два квартали для чорношкірих та білих жителів. Містечко було умовно розділено залізничними коліями. У жителів двох кварталів були окремі школи та церкви. Контакти між жителями двох кварталів були суворо обмежені. 23 березня 1944 року був звичайним теплим та сонячним днем. Джордж старший вирушив на роботу. Джордж молодший та Еми залишились вдома з матір'ю. Діти зранку поснідали, а приблизно по обіді вийшли на двір. Кожного дня в цей час члени родини виходили випасати худобу. Діти побачили двох дівчат. Це були Бетті Джун Біннікер та Мері Емма Темс. В той день подруги вирушили на велосипедах у пошуках квітів. Коли дівчата проходили повз будиночку родини, вони запитали у брата та сестри, де можна знайти дикий абрикос. Діти попрощались, а за кілька годин містечко облетіла новина. Бетті та Мері зникли безвісті. Без перебільшення усе невеличке містечко вирушило на пошуки, а ще за кілька годин преподобний Френсіс Бетсон знайшов дівчат без ознак життя у канаві.
У висновку експерта зазначалось, що дівчатам було нанесено рани тупим знаряддям із круглою голівкою, розміром приблизно як молоток. На тілі Мері не було жодних слідів, які би свідчили, що над дівчинкою скоїли наругу, в той час, коли на геніталіях Бетті були невеличкі синці. Напад був дуже страшним. На дівчатах майже не залишилось живого місця. Бетті було 11, а Мері всього 8 років. Дівчат знайшли у канаві неподалік залізничної колії, що розташовувалась на території афроамериканського кварталу. Поліціянти швидко з'ясували, що востаннє дівчат бачили поблизу будиночку Стінні. Емма розповіла поліціянтам, що протягом усього дня Джордж-молодший був поруч з нею. Детективи встановили, що на момент зникнення дівчат Стінні старший працював, тому його виключили зі списку підозрюваних. Братів Стінні затримали та привезли на допит. Вже наступного дня офіцер та депутат округу Генрі Ньюман заарештував хлопчика. Чоловік зробив заяву, що Джордж у всьому зізнався, та розповів, що сховав знаряддя злочину у канаві за 6 футів від велосипедів дівчат, але знаряддя злочину так і не знайшли. Після арешту хлопчика Стінні старшого звільнили з роботи, родина залишилась без житла. Батькам не дозволяли бачити з сином на протязі трьохмісячних судових слухань. На протязі усього часу хлопчика утримували у в'язниці за 50 миль від Алкулу. Поліціянти побоювались самосуду, тому відвезли хлопця подалі. Маленького в'язня допитували без присутності батьків та адвоката. Шоста поправка Конституції Сполучених Штатів надає кожному ув'язненому право на адвоката, але це право було проігноровано. 24 квітня обрали присяжних, і в цей же день відбувся суд. Серед присяжних, як і у залі суду, не було жодного представника афроамериканців. Лише на судовому процесі Стінні молодшому призначили адвоката. Ним був дехто на ім'я Чарльз Плоуден, податковий уповноважений, який претендував на місце у місцевій владі. На суді засвідчили троє поліціянців. Вони розповіли, що хлопчик зізнався у вбивствах. Наступним свідчив преподобний Френсіс Бетсон, який знайшов дівчат. Далі на судовому процесі засвідчили патологоанатоми. Достеменно було невідомо, чи зазнали дівчата наруги, але суддя дозволив не виключати такий варіант через синці на геніталіях Бетсі. Прокуратура висунула дві версії, що базувались на зізнаннях Стінні. За однією з версій, дівчата напали на Джорджа, коли він намагався допомогти дівчині, яка впала в канаву. Хлопець випадково вбив дівчат, але запевняв, що це була самооборона.
Друга версія дещо відрізнялась від попередньої. Джордж слідкував за дівчатами, вичекав слушний момент та напав на Мері, а потім і на Бетті. Щоправда, ці версії будувались виключно на словах поліціянців, не було задокументовано жодного зізнання, написаного рукою хлопчика, окрім заяви заступника Ньюмена. Проти хлопця не було жодних доказів. Все, що було у прокурорів, це слова поліціянців. Досвідчений адвокат з легкістю міг би знищити кожен пункт звинувачення, але адвокат Плоуден не зробив нічого, аби захистити свого клієнта. Він не оскаржив свідчення поліціянців, він навіть не намагався розбити крихку лінію обвинувачення та не провів перехресний допит свідків. На суді виступив вчитель хлопчика Вільям Гельмінтон. У 95-му році він повторив свої слова у інтерв'ю.
Я пам'ятаю день, коли він вбив тих дівчат. За кілька днів до того він побився з сусідкою у школі. В ті часи у дітей були невеликі ножі. Джордж дістав свій ніж і поранив дівчину.
Сестра Джорджа Емма Стіні решту свого життя спростовувала ці звинувачення. Суд тривав близько 2 годин. Нарада присяжних тривала менше 10 хвилин. Джорджа Стіні молодшого визнали винним у вбивстві та засудили до страти. Але й тут дивина. Стенограма судового засідання загадковим чином зникла. Адвокат Стіні не подавав жодних апеляцій. Родина Джорджа, церковні діячі та місцеві жителі звертались до губернатора Оліна Джонстона з проханням помилувати хлопчика з огляду на його юний вік. Навіть з огляду на те, що переважна більшість листів надходили від привілейованих жителів Білого кварталу, губернатор Олін Джонстон відмовив у помилуванні. З моменту арешту батькам дозволили лише один раз побачитись з сином, всього за кілька днів до страти. 16 червня 44-го року о 7:30 ранку Джордж Стіні вирушив на страту. Поліціянти посадили хлопця на дерев'яний стілець. Хлопець був невеличкого зросту, тому чоловіки поклали Біблію на стілець у якості підставки. Поліціянти прив'язали хлопця до стільця. Джордж відмовився від останнього слова. Обличчя в'язня накрили темною тканиною. Кат увімкнув подачу струму. За кілька хвилин Джорджа не стало. Його поховали у безіменній могилі на кладовищі в окрузі Лі, Південна Кароліна.
Джордж Фрієрсон, як і Джордж молодший, виріс у містечку Алколу. У 2004 році чоловік побачив статтю про цю справу і вирішив дослідити її. Фрієрсон оприлюднив своє незалежне розслідування. Його робота привернула увагу юристів Стіва Маккензі та Метті Берджеса. Вони переглянули купу документів по цій справі. Вони знайшли деякі свідчення та докази, які виправдовували Стіні молодшого. 25 жовтня 2013 року Маккензі, Берджес та адвокат родини Стіні Рей Чендлер подали клопотання про новий судовий розгляд. Вже у січні 2014 року Емме та Чарльз засвідчили на суді, що 23 березня 44 року Стіні молодший провів увесь день з родиною. Юристи віднайшли свідчення преподобного Френсіса Бетсона. В той вечір чоловік знайшов дівчат у канаві з водою. У канаві та на землі майже не було слідів крові, і це було дуже дивно, адже напад був надзвичайно жорстоким. Тіла дівчат були неначе складені одна на одну, а на ґрунті виднілись полоси, які нагадували сліди від машини. Це могло свідчити про те, що дівчат вбили у іншому місці, і вже після вбивства тіла підкинули у канаву. На тілах дівчат не було оборонних ран, а отже дівчата могли знати та довіряти вбивці, а сам напад було здійснено зненацька. Так, Джордж знав дівчат, але чи міг хлопчик провернути таке вбивство самотужки? Будинок родини Стіні розташовувався неподалік канави та церкви, але з огляду на жорстокість вбивств, одяг хлопця мав бути сильно забрудненим. У судових документах не знайшли жодних згадок про одяг хлопця і чи були знайдені на ньому сліди крові. Співкамерник хлопця Вілфорд Хантер засвідчив, що Джорджа змусили зізнатись, але сам хлопець завжди наполягав, що не вбивав дівчат. 23 березня був звичайним робочим днем. Містечко було невеликим. Один із місцевих пригадав, що коли дівчата розмовляли з Еме та Джорджем, повз повільно проїхала автівка. По гарячим слідам особу водія встановити було не так і важко, але цього так ніхто і не зробив. У першопочатковому документі знаряддя злочину описувалось як залізний жезл, але у подальших документах опис знаряддя злочину щоразу змінювався. У 44-му році панувала думка, що хлопець вбив дівчат, аби скоїти над ними наругу. Адвокат Джордж Фірсон не знайшов жодного документу, який би підтвердив цей факт. Синець на тілі Бетсі був схожий на синець, який залишався від рами велосипеду.
16 грудня 2014 року суддя Кармен Мален скасувала вирок Джорджа та посмертно виправдала його. Вона встановила, що хлопчик не отримав справедливого розгляду, а його конституційні права були жорстоко порушені. Суддя визнала, що зізнання, ймовірно, було вимушеним, але в той же час зазначила, що Стіні дійсно міг скоїти цей злочин. Але через те, що минуло багато часу і багатьох очевидців тих подій давно немає у світі живих, що саме трапилось того березневого дня, неможливо визначити. Родини загиблих дівчат були розчаровані скасуванням вироку. Родичі Мері визнали, що страта 14-річного хлопця доволі суперечлива подія, але вони ніколи не сумнівались у його провині. Племінниця Беті вірила, що хлопець не вбивав дівчат. Містечком давно ширились чутки про загадкового чоловіка, який перед смертю зізнався у вбивствах. Якщо Джордж молодший не вбивав дівчат, тоді хто був вбивцею? Ще до виправдання хлопця адвокати родини провели невеличке розслідування. З'ясувалось, що в цій справі таки був альтернативний підозрюваний. Одне ім'я знову і знову повторювалось у архівних документах. Ще у 44-му році місцеві підозрювали, що вбивцею був син бізнесмена Джордж Вашингтон Берк-молодший. Матір хлопця працювала у родині бізнесмена. Емма пригадала, що одного разу матір прийшла додому у збентеженому стані. Вона сказала, що Джордж Берк-старший домагався до неї. Дізнавшись про це, батько хлопчика був розлючений. Проти впливової людини у містечку пара із району для чорних була просто безсилою. Тому подружжя прийняло рішення уникати контактів з родиною бізнесмена. Сестра Джорджа була переконана, що її брата підставили через те, що матір відмовила бізнесмену. Саме Джордж Берк-старший організував пошуки зниклих дівчат разом із бухгалтером лісопромислової компанії Беном Молдерманом. Дівчат знайшли на території за Баптистською церквою Грінхіл. Згідно до знайдених документів, земельним власником тієї території був бізнесмен Джордж Берк-старший. Саме він був головою членів присяжних, яка всього за 4 дні після арешту висунула звинувачення хлопчику, але згодом ім'я бізнесмена таємничим чином почало зникати з подальших документів. Адвокати відшукали у документах поліції анонімний лист. На застарівших листках паперу зазначалось, що невідомий чоловік запропонував звернути увагу на Джорджа Стіні. Чоловік особисто бачив, як хлопчик розмовляв з дівчатами незадовго до зникнення. Ким був цей таємничий чоловік, залишається загадкою.
Місцева жителька Сонія Вільямсон подружилась з Еми під час розслідування у 13-му році. Вона розповіла, що одного разу онук сина бізнесмена Уейн Берк розповів її бабусі, що його батько запросив дівчат до свого лісовозу біля будинку бізнесмена незадовго до зникнення та вбивства. У 2017 році Уейн спростував ці слова. Сестра Джорджа пригадала, що під час розмови з дівчатами повз будинку проїхав саме лісовоз. Адвокати родини з'ясували, що перед смертю у 47-му році Берк-молодший зізнався у вбивствах, але цей факт так ніколи не було доведено. Якщо це правда, тоді вбивця помер всього за 3 роки після скоєних вбивств, а на його рахунку були смерті Бетсі, Джорджа та Мері. Історія хлопчика лягла в основу роману Стівена Кінга «Зелена миля», який було екранізовано у 99-му році. Персонаж Джон Кофі став втіленням історії Джорджа. Його засудили до страти за вбивство сестер-близнючок, яке він не вчиняв. З кожним роком у Америці набирали оберти протести проти смертної кари у Штатах. Випадок Джорджа Стіні й досі згадують у дебатах проти застосування смертної кари у Штатах.
У 1944 році Джорджа Стінні неправомірно стратили. Його звинуватили лише тому, що він був чорношкірим, що, як завжди, закон помилково спрацює проти кожного з нас.
Зрештою, у деяких штатах скасували смертну кару, натомість замінивши її довічними термінами. З 2021 року у федеральному законодавстві Америки діяв мораторій на смертну кару. 21 січня 2025 року діючий президент Америки Дональд Трамп повернув смертну кару. У підписаному законі Трамп наказав генеральним прокурорам вимагати смертну кару, якщо справа стосується вбивства співробітників правоохоронних органів або злочинів, за які раніше отримували смертну кару, в особливості, якщо ці злочини були вчинені іноземцями, що нелегально перебувають у країні.